В Івано-Франківську Українська народна партія підняла жовто-блакитний стяг у небо. До Дня державного прапору уенпісти спеціально пошили полотно розміром 3 на 6 метрів. За допомогою повітряних куль партійці підняли прапор на 50-метрову висоту.
Щоб люди бачили, щоб люди відчули сьогоднішній день, щоб відчули сьогодні, що це дійсно свято, що про національність, про незалежність, про державність в цій Україні є кому думати, є кому розбудовувати, є кому жити і для чого жити.
Представники УНП наголошують, саме з їхньої ініціативи в Україні був запроваджений Національний день прапора. Як і 18 років тому під проводом Української народної партії величезний жовто-блакитний стяг був внесений у залу Верховної Ради України.
То ви знаєте, що завжди Українська народна партія стояла у витоків незалежності України, і ще в 90-му році за ініціативи депутатів Верховної Ради від Української народної партії національний прапор було занесено в залу Верховної Ради. Як ви знаєте, український прапор – це є якби історичний дух і гордість, і слава нації української. 100 років наш народ боровся за свою незалежність, за те, щоб побудувати державу, і вони це робили зі зброєю в руках для того, щоб їхні нащадки могли прожити в незалежній, соборній, самостійній Україні.
Українська народна партія закликає українців поважати свій прапор, який має бути у кожній родині, адже в ньому втілена багаторічна боротьба народу за власну державність.